Світлана Морозова – мешканка селища Івано-Франкове. Жінка забирає свого сина-першокласника зі школи і сподівається, що вдома вже є електроенергія. Світла знову немає. Востаннє, бідкається Світлана, безперебійний струм був ще декілька днів тому. З того часу господиня разом з сім'єю, як на пороховій діжці, хвилюється, аби нічого в хаті не погоріло, адже електроенергія то є, то зникає.
Від суботи немає світла. Неділю, неділю включали, виключали, знов включали, виключали, і дев'ята година як пропало, так до сьогоднішнього дня. Постирати годі, помитися годі, нема теплої води.
Аби підтримувати дім в чистоті, жінка змушена гріти воду на пічці. Мікрохвильовка не працює, витяжка над газовою плитою також. Добре, каже Світлана, що на дворі мороз, хоч продукти харчування усі не зіпсуються.
Так лежить, трохи витягуємо, використовуємо, їмо, виносимо на холодно, а що робити? Мороз є.
Уроки з дитиною мама намагається робити засвітла.
Пиши, які знаєш букви.
Телевізора чи радіо теж не увімкнеш, каже жінка. Відтак сумно. Єдине, що рятує, ось цей автомобільний акумулятор з дротами та ю ес бі-перехідником. Таким чином від саморобної конструкції заряджають усі телефони. А коли темно, під'єднують до джерела струму й лампу.
Підключаємо от сюди, і воно вечором світить.
Невдоволені люди й на інших вулицях Івано-Франкового. Кажуть, стихії як такої не було, аби знеструмити півнаселеного пункту.
Нема взагалі світла, причини ніхто нічого не каже, ніде додзвонитися неможливо, нереально. Всі оператори зайняті, коротше, повна срака, скажімо так. Тепла нема, тому що котел є від світла. Їду зараз за бензином, буду пробувати якийсь, шукати якийсь генератор, що зробити, бо замерзне все. Ну, то жах, не знаю, хто діти маленькі мають, то просто капець.
Холодильники повиключувані, морозилка таке саме, вже все починає відта-, відтаяло, вже все не знати. Богу дякувати, що погода така холодна.
Котел не робить, нема світла, не робить. І газ не горить. Там того року ракети літали, такого не було, як в тому році.
У Львівобленерго пояснюють, проблеми із електропостачанням можуть виникнути не лише через буревій або сильні опади.
Для енергетиків найгірше це є мокрий сніг, який налипає, тобто така температура, як була до цих вихідних, в межах нуля, тобто воно налипає на лінії електропередачі, робляться обриви.
Що стосується селища Івано-Франкове, то там енергетики частково уже відновили електропостачання. Решті обіцяють подати струм найближчим часом. Якщо не буде різких перепадів температур та подальшого обладнання мереж, то до кінця доби знеструмлених населених пунктів на Львівщині залишитися не повинно. Vitalii Kovela, Павло Замрій, програма «Очі».